Доброго усім дня! Нещодавно ми з малим пішли подивилися міньйонів. Знаєте, такі маленькі жовтенькі істотки, які завжди кричать «банана, банана, банана». От і я собі згадала про банан. Але так їсти банан якось не дуже цікаво. Ви знаєте, що банан багатий на калій. Це одна з найважливіших речовин, яку ми втрачаємо літом, коли дуже жарко. Тому сьогодні ми приготуємо з вами тост із бананом та зеленню. Для цієї закуски нам знадобиться пару скибочок вашого улюбленого хліба, трошки тертого сиру, зелень. У мене сьогодні це буде листя салату та зовсім трошки базиліку для аромату та банан. Починаємо з салата. Нарізаємо його не дуже дрібно. Додаємо листя базиліка. І ще трошки подрібнемо. Ріжемо банан не дуже дрібно. Спочатку знімаємо з нього шкурку і розрізаємо його навпіл і ще раз навпіл. Переходимо до наступного етапу приготування нашого тосту. Зараз я вам розкажу одну дуже цікаву річ, яку мало хто знає. Для того, щоб наш сендвіч не розмок від наших інгредієнтів, нам треба його трошки прижарити з того боку, куди ми будемо закладати начинку. Добряче розігріваємо сковороду та прижарюємо наш хліб. У мене традиційна чавунна сковорідка, і вона мені, якщо чесно, подобається найбільше. Цей тост можна готувати без олії або дуже з маленькою краплинкою. Коли хліб прижарився трошки, ось ми так його перевіряємо.
Виймаємо його та кладемо піджареною стороною догори. Це сюди ми будемо закладати начинку. Тепер беремо шар сиру на обидві половинки. Сир нам потрібен для того, щоб він розплавився та а, скріпив увесь наш сендвіч. Тепер закладаємо зелень. Знову трошки сиру. Зовсім трошечки. Тепер банан. І все накриваємо. Ось так. Трошки придавлюємо. Та знову на сковороду. Прожарюємо зовсім трошки для того, щоб наш тост був апетитним. Вимикаємо вогонь та прибираємо наш тост зі сковороди. Ось так. Перед подачею можна розрізати наш тост навпіл, притримуйте його ось так руками, щоб він не розсипався. Ось і все, наша проста, швидка і дуже смачна закуска готова. Ви можете з'їсти цей тост на завтрак, на обід або на вечерю, як вам сподобається. Прикрашаємо його зеленню. І можна їсти. Смачненького! Для цієї закуски нам знадобиться пару скибочок вашого улюбленого хліба, трошки тертого сиру, зелень. У мене сьогодні це буде листя салату та зовсім трошки базиліку для аромату та банан.